Чи зупинялись ви коли-небудь, щоб поглянути на той простий пакетик харчової соди, який стоїть десь там, забутий у глибині кухонної шафи? Можливо, ви використовували його одного разу для випічки або щоб почистити сковороду, а потім він так і залишився недоторканим. Але те, чого ви, можливо, ще не знаєте, це те, що цей білий, дешевий і звичний порошок може приховувати вражаючий потенціал для вашого самопочуття. І ні, ми говоримо не лише про рецепти чи прибирання, ми говоримо про щось, що може вплинути на вашу енергію, фізичний комфорт і навіть на те відчуття легкості та бадьорості, яке багато хто шукає, але не знаходить. Перш ніж я розповім усе, що дізнався, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і поставте лайк цьому відео, тому що те, що ви сьогодні дізнаєтеся, може повністю змінити ваше уявлення про один з найбільш недооцінених інгредієнтів у вашому домі. І якщо ви знаєте когось, хто постійно втомлений, має низький рівень енергії або страждає від щоденних болів, поділіться з ним цим відео. Це може справді змінити ситуацію. А тепер уявіть наступну сцену: ви прокидаєтесь у звичайний день і відчуваєте, що в тілі щось змінилося. Травлення стало легшим, біль у суглобах зменшився, ви відчуваєте більше енергії під час ходьби, і навіть той дискомфорт, який з'являвся ввечері, зник. І все це без дорогих ліків, без модних добавок чи чарівних формул. Що змінилося? Просто невелика щоденна звичка з використанням харчової соди, саме про це ми зараз поговоримо. Сучасна наука все більше досліджує вплив харчової соди на організм. Те, що раніше вважалося лише бабусиним рецептом, тепер підтверджено серйозними дослідженнями та авторитетними інституціями. Одне з найвражаючіших відкриттів – здатність соди балансувати pH організму. Нашому тілу потрібно підтримувати дуже делікатний баланс між кислотністю і лужністю, і коли цей баланс порушується через харчування, стрес або малорухливий спосіб життя, виникає багато неприємних симптомів: печія, здуття, відчуття важкості, біль у м'язах і навіть зниження фізичної витривалості. Сода діє як природний регулятор цього балансу, допомагаючи організму працювати більш гармонійно. Коли наше тіло стає занадто кислим, системи починають поступово відмовляти. І найцікавіше те, що лужне середовище, яке створює сода, впливає на роботу м'язів, кровообіг і навіть на відчуття енергії та життєвої сили протягом дня. Інакше кажучи, сода може стати потужним союзником для тих, хто хоче почуватися більш активним і енергійним, особливо в поєднанні зі збалансованим харчуванням та належною гідратацією. І не думайте, що мова йде про щось рідкісне чи недоступне. У той час, як багато продуктів обіцяють великі результати за високу ціну, сода надзвичайно доступна. Вона стоїть прямо там, на полиці в супермаркеті, у вільному доступі для всіх. Це як мати маленьку природну аптечку вдома, тиху, економну і ефективну, потрібно лише знати, як її використовувати. Хочете практичний приклад? Афти. Ці маленькі виразки в роті можуть бути надзвичайно неприємними, ускладнюючи навіть просте вживання їжі чи розмову. Сода, завдяки своїм лужним і злегка антисептичним властивостям, допомагає нейтралізувати кислотність, яка загострює ці ураження, і швидко знімає біль.
Просто змішайте трохи соди з кількома краплями води до утворення пасти, нанесіть її безпосередньо на уражену ділянку за допомогою чистої ватної палички, залиште на 2 хвилини, а потім прополощіть. Полегшення зазвичай настає одразу. І це лише початок. Далі, ще більш дивовижні способи використання, деякі з яких можуть назавжди змінити вашу щоденну рутину. Окрім полегшення неприємних відчуттів у роті, таких як афтозні виразки, харчова сода показала вражаючі результати в більш складних випадках, як от артрит. Ті, хто живе з цією недугою, знають, наскільки складним може бути повсякденне життя, суглоби болять, скутість рухів заважає виконанню навіть найпростіших завдань, і часто виникає відчуття, ніби ви замкнені у власному тілі. Те, про що мало хто знає, сода, при правильному використанні, може допомогти зменшити запальне середовище, яке сприяє таким дискомфортам. Дослідники з'ясували, що помірне споживання харчової соди впливає на клітини імунної системи, зменшуючи запалення зсередини. Найпоширеніша рекомендація у таких випадках – розчинити половину чайної ложки соди в склянці води та пити один раз на день, бажано після сніданку. Ця проста звичка, дотримувана протягом 2 тижнів, може поступово принести полегшення. Звісно, якщо у вас підвищений тиск або серцеві захворювання, обов'язково проконсультуйтесь з лікарем. Але в багатьох випадках ця проста комбінація справді покращує якість життя. Ще один несподіваний аспект – це зв'язок між содою і здоров'ям нирок. Мало хто знає, що наші нирки надзвичайно чутливі до дисбалансу pH у крові. У людей із хронічною хворобою нирок цей дисбаланс, так звана метаболічна ацидоз, пришвидшує прогресування захворювання. І тут сода вступає в гру, вона допомагає відновити баланс в організмі та захистити ці життєво важливі органи. У дослідженні, проведеному серед пацієнтів із захворюванням нирок, ті, хто вживав соду під медичним наглядом, мали на 36% менший ризик погіршення стану порівняно з тими, хто її не використовував. Дозування, як і раніше, просте – половина чайної ложки на склянку води, один раз на день, бажано вранці. Але важливо підкреслити, будь-яке використання повинне проводитися під наглядом лікаря, особливо якщо вже поставлено діагноз ниркового захворювання. Дивовижно, як щось настільки доступне може підтримувати настільки важливі функції організму за умови відповідального використання. І на цьому переваги не закінчуються. Одне з найпопулярніших застосувань соди – при шлунковій кислотності, тому самому печінні, що піднімається зі шлунка до горла. Це поширений симптом у наші дні через нерегулярне харчування, стрес, поспішні прийоми їжі та недосип. Особливість соди в тому, що вона здатна нейтралізувати соляну кислоту у шлунку всього за кілька хвилин, приносячи майже миттєве полегшення. Підготовка проста: одна чайна ложка соди на 200 мл води. Пийте повільно, в сидячому або вертикальному положенні, і зачекайте кілька хвилин. Полегшення зазвичай настає швидко. Але обережно, цей метод не слід застосовувати більше 3 разів на день. Якщо печія повторюється часто, обов'язково зверніться до лікаря, адже це може бути симптомом серйознішої проблеми. Ще одна поширена проблема, з якою сода може допомогти, це неприємний запах з рота.
Багато людей стикаються з цим, навіть маючи хорошу гігієну порожнини рота. Часто причина в підвищеній кислотності в роті та розмноженні бактерій. Сода, знову ж таки, стає союзником, створюючи лужне середовище, що ускладнює розмноження бактерій, які викликають запах. Щоб приготувати ефективний ополіскувач, розчиніть столову ложку соди в склянці теплої води. Полощіть рот близько 30 секунд, двічі на день, і при регулярному використанні відчуєте різницю. Якщо ж запах з рота не зникає, важливо звернутися до стоматолога, це може свідчити про глибші проблеми. І якщо ви думаєте, що сода корисна лише для внутрішніх процесів, подумайте ще раз. Вона також ефективна для шкіри, особливо при укусах комах. Свербіж, почервоніння та набряк, викликані укусами, можна зменшити за допомогою простої пасти з трьох частин соди та однієї частини води. Нанесіть на уражену ділянку, залиште на 10-15 хвилин і змийте теплою водою. Полегшення зазвичай не змушує себе чекати. Уявіть собі, що всі ці щоденні незручності можна полегшити без потреби постійно звертатися до аптек чи дорогих засобів. У цьому й полягає справжня сила соди, вона не обіцяє чудес, але забезпечує реальну підтримку, коли її використовують з розумом, помірковано і з увагою до сигналів тіла. І найцікавіше, попереду ще багато відкриттів. Якщо харчова сода вже встигла вас здивувати, знайте, вона приховує ще більше можливостей, деякі з яких особливо цінні для тих, хто займається фізичною активністю, часто відчуває втому або шукає більше енергії у повсякденному житті. Під час інтенсивних фізичних навантажень організм природно виробляє молочну кислоту, яка викликає відчуття печіння в м'язах і швидку втому. Дослідження показують, що сода може діяти як буфер від надлишкової кислотності, допомагаючи м'язам краще відновлюватися та довше зберігати продуктивність. Саме тому багато спортсменів та активних людей використовують соду стратегічно, півчайної ложки, розчиненої у великій склянці води, приблизно за 30 хвилин до фізичної активності, вже може дати результат. Головне – починати поступово і спостерігати за реакцією організму, адже у деяких людей вона може викликати дискомфорт у шлунку, якщо пити занадто швидко. Але при правильному використанні сода стає цінним союзником для тих, хто хоче зберегти темп, уникнути передчасної втоми та покращити реакцію тіла на навантаження. І це ще не все. Соду також досліджують як допоміжний засіб для полегшення симптомів інфекцій сечовивідних шляхів, поширеної проблеми, особливо серед жінок, яка викликає печіння, часті позиви до сечовипускання та постійний дискомфорт. Те, чого багато хто не знає, сода, підвищуючи лужність сечі, може допомогти зменшити печіння та створити менш сприятливе середовище для росту бактерій. Звісно, вона не замінює антибіотики, коли вони потрібні, але може стати корисним доповненням.
Ідеально розчинити пів чайної ложки соди у склянці води та пити 2-3 рази на день, обов'язково підтримуючи хорошу гідратацію. Пити багато води – обов'язково. І увага, якщо симптоми тривають більше 2 днів, потрібно звернутися до лікаря. Ще одна менш відома, але надзвичайно важлива перевага – це зв'язок між содою та рівнем pH крові. Наша кров повинна підтримувати дуже точний діапазон pH, щоб усе в організмі працювало правильно, включно з диханням, серцевим ритмом, насиченням киснем і кровообігом. Коли цей баланс порушується, організм переходить у режим тривоги. Метаболічний ацидоз – яскравий приклад цього. Людина може відчувати сильну втому, сплутаність свідомості, м'язову слабкість і, у важких випадках, труднощі з диханням або нестабільний серцевий ритм. У такому контексті сода може діяти як потенційний регулятор, але лише під наглядом лікаря. Допомагаючи скоригувати надмірну кислотність, вона сприяє поверненню організму до оптимального функціонування. Але важливо, таке застосування не повинно відбуватись самостійно. Потрібен контроль, обстеження та регулярна оцінка з боку фахівців, адже робота з pH крові вимагає точності. І все ж вражає, як один єдиний інгредієнт може впливати на стільки систем організму – травлення, суглоби, м'язи, нирки, ротову порожнину, шкіру і навіть кровообіг. І все це за мінімальні кошти, доступне кожному, без потреби у брендах чи секретних формулах. Звичайно, використання соди вимагає відповідальності. Як і будь-яка природна речовина, вона має свої обмеження та протипоказання. Тому найкраще використовувати її як частину загальної системи догляду, де харчування, сон і гідратація йдуть разом. Але важко заперечити, цей білий порошок, такий звичний на кухнях усього світу, має терапевтичний потенціал, який заслуговує на увагу. І коли ми думаємо про довголіття, якість життя та ефективну роботу організму навіть у літньому віці, сода стає однією з найуніверсальніших речей, які є у нашому розпорядженні. І з тим, як все більше людей відкривають для себе користь харчової соди, стає очевидним одне – це не просто забутий побутовий продукт, який стоїть на задній полиці. Насправді це одна з найуніверсальніших і найнедооціненіших природних речовин у нашому повсякденному житті. Чи то полегшення травних проблем, покращення стану шкіри, гігієна ротової порожнини, захист нирок або підтримка кровообігу і фізичної енергії, сода виявилася справжнім рятівником для тих, хто хоче піклуватися про своє тіло просто й доступно. Але важливо наголосити, попри свою природність, її слід використовувати свідомо. Жоден домашній засіб не замінить медичного нагляду, особливо у складних випадках. І тривале використання без перерв або у надмірних дозах може не допомогти, а навпаки, перенавантажити організм. Секрет у балансі – саме той баланс, який сода сприяє підтримувати всередині тіла. Багато людей зазначають, що після відповідального включення соди у свою щоденну рутину вони відчули тонкі, але стабільні зміни, зменшення здуття, полегшення травлення, кращу відновлюваність після фізичних навантажень і відчуття нової енергії. Ці маленькі сигнали свідчать про те, що тіло повертається до свого природного ритму, працюючи так, як має, без перевантажень і блоків.
І навіть ті, хто не має явних симптомів, також можуть отримати користь. Адже в наш час, коли ми постійно піддаємося впливу надмірно обробленої їжі, стресу та недосипання, будь-яка додаткова підтримка організму – це благо. Організм із врівноваженим pH, як правило, функціонує краще в усіх аспектах, включаючи кровообіг, фізичну витривалість і реакцію на щоденні навантаження. Природа часто дарує нам прості рішення для складних проблем. Харчова сода – один із таких дарів. Вона нагадує нам, що не завжди потрібно шукати дорогі чи складні засоби, щоб почати краще піклуватися про себе. Іноді перший крок знаходиться прямо перед очима, у найнеочікуванішому куточку дому, і просто чекає, щоб його знову відкрили. Якщо цей матеріал був для вас корисним або змусив по-іншому поглянути на соду, залиште коментар нижче, мені буде цікаво дізнатися, чи ви вже її використовували і який результат отримали. А якщо ви знаєте когось, хто постійно стикається з дискомфортом, поділіться з ним цим відео. Здається, це просто інформація, але застосована на практиці, вона має силу змінювати життя. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це зараз. Тут ми говоримо про природне здоров'я з відповідальністю, на основі науки і завжди з турботою про ваше благополуччя. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, адже попереду набагато більше, ніж просто розмова про соду. Ми разом створюємо спільноту, яка цінує знання, профілактику та турботу про тіло і життя. Ваше здоров'я заслуговує на увагу. І іноді все починається з простої склянки води й дрібки усвідомленості.